Українська народна казка Котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик подумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника. Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик. А ось і лисичка біжить. Стала під віконце та й приказує. Півнику братику, одчини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток-ток, невелів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла. І півника забрала несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Ось котик почув прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова. А півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, одчини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Так-так так, не велівка так, озивається півник. А вона знову у хату залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, неси мене лиси! За клинові ліси, закрутії гори, за швидкії води. Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко. І хоч ти гукатимеш, я не почую, сказав півнику. Пішов знову у ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, отчини Так-ток-так-ток, не велів коток!» А лисичка таки забрала півника і понесла додому, як не гукав. Як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички, сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір. Ще й п'ятий Пилипком. Пилипко, пилипко вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми, сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже Піду я, маму, подивлюся. Хто це так гарно грає? І паляницю однесу. Іди. Каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цук та волобок та у мішок. Ось і друга дочка каже Піду я подивлюся та паляницю однесу. Пішла і та, а котик її в мішок. А після і третя і четверта. Дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх пилипко та й каже Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині живуть, і хліб жують.